Друзі, вітаю всіх на каналі Декоративний сад півдня України. Ми з півдня Одеської області і я Скульниченко Анжела. Сьогодні я переселяла німфейки ось сюди наверх, піднімала з нас тут, звідти, де глибоко вже, тому що ми доточили воду вже, там стало глибше. Ну, поки доповнювати не будемо, тому що зараз я поясню чому. Бачите, тут є такі ось з листочками, то це так нормально. А ось є такі дітки, тільки-тільки я посадила їх. Бачите, взагалі ще не видно нічого. Тому їх поселяти на велику глибину не можна, тому що вони в темноті будуть тягнутися до світла, е, витрачать свої життєві сили і просто загинуть. Навіть ви, коли ви купили німфею і саджаєте її, то на всю глибину краще не саджати. Треба саджати так, щоб вода була вище десь на сантиметрів двадцять, не більше. За ніч, якщо німфея вже вкорінена, вона за ніч підніметься на ці двадцять сантиметрів. Потім ви знову нальєте на ніч, знову нальєте ще води на двадцять сантиметрів. І так поступово-поступово робите її все вище вище. Тому що вона буде, коли зразу буде тягнутися до світла, то ну, вона виживе, але це буде досить довго, вона буде витрачати сили на своє листя, а не на вкорінення, і навіть може загинути, якщо буде дуже глибоко. Ось так, ось, ось так я показую, розповідаю, щоб ви знали. Тому що будете мене питати. От ми і робили його, оцей кусочок, бачите, тут перша сходинка така неглибока. Це у нас такий собі дитсадок. Вони тут навіть зацвітати будуть. Зацвітати будуть, але це не страшно, тому що вони ще маленькі німфейки. Як тільки побачимо, що вони вже пустили таке гарне листя, є тут такі більші, але листя в них ще нема такого великого. Як побачимо, що вони вже гарно пішли в ріст, тоді будемо опускати їх на глибину. І поки глибину так і залишимо в цьому ставочку, тому що вони зимували у нас в тому великому ставку, там було дуже глибоко, вони тягнулися до світла досить довго, бо там десь півтори метри, це для них заглибоко, тим більше після зими зразу. Тому ми їх сюди переселили всі і чекаємо, поки вони нарощуть масу, аж потім будемо їх переселяти на глибину. Так і дітки. Ну, дітки взагалі тут будуть рости довго, а ці, що тут вже є, але такі ще маленькі кущики не дуже наросли. Потім будемо їх ставити на глибину. Потім, як я буду опускати їх, я покажу, які повинні бути кущики, щоб ви знали.
Ну, і трошки-трошки екскурсії. Ну, майже нічого такого нового у нас не розцвіло. Спека, спека, спека. Так, у мене зацвів новий ірис спурія. Я казала, що десь посадила, навіть не пам'ятаю, сьогодні ходила, знайшла. Ну, це мої новинки, друзі, не просіть, тому що в продаж їх не буде скоро. Тому що їх в тому році сама тільки-тільки посадила. Такий в нього колір цікавий. Зацвітають більше ремурусів. Ага, це мої новинки теж ось зацвітають рожеві. Це моя новинка. Ось гляньте, який ірис спурія. Такий колір сіро-чорнильний. От наяву вони світліші. От скоро юка сиза буде цвісти всюди. Цвіте дрок лідійський. От він у мене є на продаж. У горщиках навіть деякі кущики цвітуть. Я його не вс-, не встигла обрізати в цьому році, так що буду обрізати вже після цвітіння. Тут і троянди в мене все разом. Кажу, не встигла нічого обрізати, постригти, ну нічого. Хвою м-, можна стригти впродовж всього літа, так що це не страшно. Ще раз покажу буквиця. Буквиця, наша буквиця зацвіла. Це теж багаторічник ковбузкового кольору. О, бачу, зацвітає цибулька. Гляньте, яка вона в мене синя. Треба буде її викопати, розсадити. Тут її в мене багато, зразу кажу, продавати нема що. Просто поділю для себе, пересаджу. Така незвична голуба. Це дзвіночок скучений рожевий у нас. Знову буквиця, пенстемон. Ось такий ще дзвіночок уже зацвів дуже гарно. Ну, такий трошки буде на продаж. Кілька поділок зможу звідси відкопати. Гляньте, який. Назву не скажу, тому що не пам'ятаю, десь у мене записано є.
Наш кентрантус, краса, красунчик, красунчик, красунчик. Вітер такий. Наші скумпії. Дивіться, тут будемо підстригати. Сьогодні цілий день без світла сиділи, тільки ось ввечері нам дали світло. Так гарно жовта скумпія цвіте рожевими суцвіттями. Не зеленими, не жовтими, а саме рожевими. І ця пересортна, зате у неї ну такі оці, гляньте, пушки. Краса яка. Вайгели вже майже відцвілися, але залишається їхнє пістряве листячко гарне, гляньте. Цей кущик уже так більше наріс у нас, гарнюній такий. Я його підніму трошки наверх. Наша парасолька оживає, жуків більше немає. Тепер я дивлюся вже на неї кожен день. <laughs> Гляньте, рибки почули, що я розмовляю, гляньте, всі приплили сюди. Зараз будемо кормити. Зараз будемо кормити. Так, де відкривається наш корм. Гляньте, чекають, як я з однією рукою незручно. <laughs> От як тільки як бачимо, що вони вже йдуть вслід за нами, значить, це вони вже хочуть їсти, просять. Кидаємо їм трошки корму, і вони його з'їдають. Так, попрошайки такі. Повішаємо відерце. Це відерце залишилося від першого. Ми вже замовляємо зараз мішками, так набагато дешевше, і просто пересипаємо відро. Тому що, ну, дороговатий корм. Ну, скажу, що мішок я брала, ну, ще коли брала взимку, тисячу з чимось був. Зараз не знаю, вже давно не дивились. Гляньте, гляньте. Ще хочуть.
Ой, там завтра покажу ще одну німфею, лимонне бізе. Лимон меренга називається. Боже, який, яка вона гарна, ну а там геть в кінці я не змогла її навіть сьогодні зняти. Дивіться, дивіться, ще просять, ще просять, треба ще кормити. От же ж голод, голоднючі які. Кормимо, тому, щоб менше рилися у, в німфеях, в, в коріннях. У мене питали, як у мене німфеї живуть з рибами, тому що у, у когось там пропали німфеї. Тому що я вже казала, що, ну я писала, відповідала, що треба е, або в горщик, чому вони ростуть, або в ящик ставити зверху каміння, щоб вони б не змогли туди залазити так сильно, тому що вони е, вибивають ґрунт з ящика або з горщика, і тоді німфея може просто-напросто спливти. Ну, все, буду зараз їх знову кормити. Друзі, бажаю всім гарного дня.